Українці попередили про погіршення погодних умов, очікуються снігові метелі, вводять обмеження на дорогах та у школах. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, двадцять сьомого листопада, очікуються складні погодні умови другого рівня небезпеки. Зокрема, сильні снігопади можливі у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Полтавській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. Також в Криму очікуються невеликі дощі. Нарешті території країни без опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять сьомого листопада, то буде морозно. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від нуля до мінус двох, а вночі буде від мінус трьох до мінус семи градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до мінус чотирьох, вночі буде прохолодніше від мінус трьох до мінус шести градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус двох до плюс двох, а вночі від нуля до мінус трьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від нуля до мінус трьох, а вночі від мінус одного до мінус шести градусів. У понеділок на півдні температура буде від нуля до плюс трьох вдень і від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу вночі. У Києві двадцять сьомого листопада весь день буде хмарним, вночі йтиме сильний сніг, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня й зовсім закінчитися. Температура повітря буде від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!